Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Я запрошую вас в Опішню, в музей імені нашого геніального земляка, геніального художника Василя Кричевського.
Ви знаходитесь в музеї мистецької родини Кричевських. Будинок збудований за проектом відомого архітектора Василя Кричевського. Він є автором державних гербів Української Народної Республіки, печаток і гривнів. За проектом Василя Кричевського був збудований наш будинок. Це був навчально-показовий пункт Полтавського губернського земства. Навчання було по гончарству. Ось по закінченні видавали такі свідоцтва. У дві тисячі тринадцятому році було відкриття нашого музею і присвятили всій повністю мистецькій родині, родині Кричевських. Рідний брат Василя Кричевського Федір. Він був первим ректором Української академії мистецтв. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їхня родина емігрує за кордон. Це були вимушені іммігранти. Федір не встигає виїжджати, його захоплюють енкаведисти, і через три роки в Ірпіні він помирає в тюрмі з голоду. Дружина Василя Кричевського Євгенія Михайлівна з роду потомственних священників Щербаківських. Це було друге одруження. Двоє синів Микола і Василь, які були також відомими на той час, займалися і графікою, і театральним декором, були педагогами, художниками театру і кіно. Ну, ось у нас є родовідне дерево. Василь Кричевський пішов від чигиринського полковника реєстру козаків Михайла Кричевського. Далі ось пізніше роки дідусь Яким Кричевський, батько Григорій Якимович Кричевський, якого було десятеро діток. І самий найстарший був Василь. Тому з тринадцяти років батько відправляє його вже до Харківського залізнично-технічного училища. Там починає він здобувати собі технічну освіту, потім помічають його відомі архітектори Бабкін, Загоскін, Бекетов і під руками починає опановувати усе мистецтво. І бачили у Василю Кричевського людину, яка може не тільки показати, що вона може створювати, хоча йому дуже хотілося працювати з дітками, хотілося працювати творчо. Але він розумів, що потрібно комусь і відповідальну цю місію нести, і тому доводилося йому цю місію нести. Бо, мабуть, не просто так воно було дано комусь, це воно все свише, з Бога дано було, щоб саме Василь Кричевський був керівником навіть цих училищ і інститутів. Василь був одружений ось на Олені. В них була спільна донька Катерина. Катерина померла у віці дев'яносто п'ять років два роки назад. Ми з нею постійно спілкувалися. Вона розуміла дуже гарно і українську мову, і англійську. Тому розмова була в нас українською мовою, бо вони говорили, що у нас за кордоном ми могли розмовляти і українською мовою, так як і тітка, дядько розмовляли, бабуся, дідусь цією мовою, нам вона була близька і знайома. Донька Василя Кричевського, це вже від другого одруження, Євгенія Михайлівна з роду потомственних священників Щербаківських, і Василь Кричевський. Це була вже спільна їхня донька Галина. Вона також була <clears throat> відомою художницею, займалася і театральним декором. Допомагав завжди Галині її чоловік Лінде Іван Іванович. Він був доктором геології і гірничим інженером. І Лінде Іван Іванович також допоміг вибратися їм за кордон. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вони спочатку потрапили до Львова, потім уже Чехословаччина, потім уже Німеччина, Франція. І М, Каракас, Венесуелу. І в Венесуелі вони прожили тільки чотири роки. А допоміг їм е, Іван Іванович. У нього були зв'язки якраз, е, і тому пов'язаний він був дуже з багатьма людьми. І так Василю Кричевському і м, їхній родині довелося виїхати за кордон. Зараз спілкуємося ми з Василем Івановичем. Він дуже багато років приїжджав до нашого національного музею, приїжджав на різні свята, які були, м, проводилися тут у нас у музеї гончарства. Приїжджав він не один, приїжджав на наступні роки зі своїм сином Василем Васильовичем. Він навчався у нашому університеті Кондратюка, потім е, переїхав до Києва, знайшов собі м, дівчину, одружився з нею і має кхм, тепер українське громадянство. Тому корінь, як то кажуть, повертається вже на своє.